Чи приєднається Москва до України? Хо-хо-хо, ну, можливо, і та може бути так, але от, да, ми тут бачимо, якщо навіть доведеться довго, довго чекати, можливо, хтось мріяв про це, а, і ці люди, вони вже, їх немає навіть вже в живих, і, і може, можливо, це може статися. Тобто, щоб Москва відійшла до під правління України.